Ми всі українці, ми всі сильні, ми всі є єдині.
У Кам'янці-Подільському Міжнародний день волонтера відзначили не тільки нагородженням найактивніших, показом документального фільму Андрія Зайця «Україна двадцять два. Щоденники війни» та концертом вдячності від внутрішньо переміщених осіб. Також у цей день відбулося створення Ради волонтерів, щоб консолідувати зусилля, ділитися контактами та ресурсами, підтримувати одне одного.
Ми маємо бути єдиними. Ми маємо бути, як зараз українська нація єдина, так само ми тут в Кам'янці всі благодійні,
Повітряна тривога, яка сповістила про восьмий масований обстріл території України, не зламала планів. Зустріч відбулася в укритті.
наскільки вони надихають наших воїнів для подальшої боротьби, для
Учасники розповіли про свої проєкти та заявили про готовність до різноманітних колаборацій.
Був такий момент, що хотілося, якби, як кажуть, скласти руки, плюнути на це все, тому що багато людей вигоріли, фінансові так само можливості багатьох зменшились. Але війна не закінчується, фонду з'явилось друге дихання, у нас з'явилась підтримка партнерів, міжнародних фондів, українських фондів. Останній з наших проєктів, можливо, ви чули, «Діти війни». Тобто цей проєкт працює з вересня місяця. В Кам'янці ми вже прийняли більше двохсот дітей з, з окупованих територій, з Сходу. Зараз з'явилась можливість, дякуючи цьому об'єднанню, прийняти двісті дітей в грудні і в січні місяці безкоштовно. Ми чекаємо дітей з Ізюма, з Чорнобаївки, з Дергач-, з Дергачів, з Миколаєва.
Спільно з іншими організаціями була проведена акція «Машина з Бучі». Ми взяли автомобіль, який постраждав в Бучі від військових дій, там, де загинули люди, загинуло чотири жінки, загинула чотирнадцятирічна дівчинка-художник, і виставили цей автомобіль на центральній найдорожчій вулиці Берліна, щоб привернути увагу світової спільноти, німців до проблем, які є в Україні, до війни. На даний момент найбільша проблема нашої організації – це відповідальні особи, які бралися би до роботи на певних напрямках. Нам кажуть, будь ласка, у нас є допомога, організуйте те, те, те. У нас просто не вистачає рук. Я хотів би звернутися до всіх вас. Нас об'єднує один дух. Нас об'єднує дух волонтерства, нас об'єднує дух бажання допомогти. Всі ми потужні, всі ми маємо здобутки, і всі ми можемо робити це ще краще.
До вас кожного дня звертаються наші військові, потребуючі, які хочуть підтримки. І саме спільними зусиллями в максимальній координації ми зможемо максимально допомогти потребуючим, максимально допомогти нашим Збройним силам України.
Між двадцятьма організаціями, які займаються волонтерською діяльністю, підписано меморандум про співпрацю.
Важливо, що росте нова зміна волонтерів.
Соколяк, вітаю вас з перемогою. Молодці.
Школярі взяли участь у конкурсі відеорозповідей про те, як вони підтримують армію. Таку країну, де всі, починаючи з юних років, є волонтерами, не зламати.
Так, все.